Виростили та випустили у природу. Працівники екоцентру Сергія Корнієнка поповнюють шосткінські водойми дикими качками. Птахи, які все життя прожили у вольєрі, здивовано крякали та боялись відпливати далеко від берега.
Взагалі в нас в екоцентрі в живому куточку мешкає дуже багато тварин. Серед них ми вирощуємо і диких качок. Цей проєкт був започаткований ще спільно з мерією міста, першим директором Корнієнком Сергієм Володимировичем. Ми ось вже п'ятнадцять років ми в себе в екоцентрі в вольєрах розводимо диких качок. З самого яйця вони у нас висиджуються, і потім ми випускаємо їх в водойми нашого міста. Ось сьогодні ми випустили п'ять особин, це дві, два селезні і три качки.
Дикі качки – перелітні птахи, досить розповсюджені у нашій місцевості. Наразі вирощеним в екоцентрі качкам потрібно буде адаптуватись до нових умов життя, вчитись самостійно добувати собі їжу.